Замість будинку – болото. На вулиці Гуци в обласному центрі обіцяли звести багатоповерхівку ще років 7 тому. Місце огородили, викопали яму, мовляв, під фундамент. На цьому роботи закінчилися, розповідає Віра Попова, яка вимушена жити по сусідству з болотом.
Десь стікає каналізація із нашого будинку. Тобто там постійно сморід. Почали скидувати жильці із найближчих будинків і, напевно, з нашого сміття. Підмиває фундамент будинку нашого, тому що воно йде в стик, і тому на перших під'їздах з цього боку вологість, особливо на перших поверхах.
Болото-смітник огороджене парканом, є й ворота, на яких, як свідчення того, що комусь це все належить, залізний замок. Та варто лише трохи відійти від головної дороги, як видно численні дірки в прогнилому дерев'яному обрамленні, пройти через які до колишньої забудови простіше простого, та й відчути, що поряд заболочений смітник нескладно, запах веде.
Навіть от зараз камери просто не можуть передати запах, який зараз там є. Плюс в мене є діти. І кожен раз, коли я їх пускаю на вулицю, я не можу розслабитися, бо весь час треба дивитися, чи вони там люк є навіть всередині повністю відкритий, що діти туди можуть попадати.
Писали колективні звернення, розповідають мешканці. Була й реакція. Приїхали робітники і трохи підлатали огорожу та підняли дошки, які упали. На цьому все.
Писали люди, але я сам лічно не писав, але підписувався під листами, що люди організовували листа, і реакції ніякої нема за стільки років вже. Вона будувалася вночі, бо бетон робили тільки вночі. От чогось не знаю, чого це так, що бетон, що все робиться якесь вночі.
Раніше на місці болота були сміттєві баки, згадує Марія Мулеса. Та їх забрали з початком будівництва. Тож уже кілька років відходи виносять до баків на сусідніх вулицях. І хоч платять, як і всі, за вивіз сміття, нести його доводиться далеко.
Всі платять, бо требують, мало ли що якусь там тобі потім справку треба або що то не дадуть. Так мусить платити, бо мусить платити. А носити або туди мусимо аж геть, або туди чуть ли не до об'їзної. Абсолютно нема куди.
Вплинути на власника практично нереально, пояснюють юристи. Єдине, що йому загрожує – адміністративна відповідальність і відносно невеликий штраф.
І за це встановлена, зокрема, відповідальність. Кодекс про адмінправопорушення, стаття 152 говорить про те, що вони мають дотримуватися, і якщо вони цього не роблять, або фізична особа-власник, або юридична особа, посадові особи цієї мають сплатити штраф. Наприклад, для фізичних осіб це від 340 до 1360 гривень.
Та ця сума стала. Тобто, якщо власник території тут не прибиратиме і скарги від мешканців продовжуватимуться, штраф не зросте. Ми зателефонували міським муніципалам з проханням перевірити цю територію. Про результати розкажемо у наступних випусках.